I'm back! Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Ну що ж, я трошки відпочила. Якщо комусь цікаво, чому мене якийсь час не було, я розкажу в кінці. А зараз давайте погрузимося, поринемо в світ парфумерії. І сьогодні я хочу поговорити про парфуми, які дуже комфортні в носінні. Я хоч і такий вже з невеличким досвідом, я б сказала, парфлюбитель, але все одно багато нішевих ароматів мені здаються складними, якісь дивними, якісь дивує мене їх популярність. І попри це, все-таки улюблені мої парфуми саме з нішевого сегменту. І сьогодні я вам хочу порекомендувати, поділитися своїми враженнями про парфуми, які от легко носяться, які можуть бути в нагоді в будь-якій ситуації, і які можна вдягти, коли не знаєш, що хочеш вдягти, і які нікого не будуть напрягати, тому що вони комфортні. Це, можна сказати, повсякденні нішеві аромати. Тут буде, можливо, на різний сезон, на різну ноту, тобто різні парфуми. І давайте почну з того, який стоїть з краю. Цей парфум вже був у мене в останніх відео, але вони були давненько, тому покажу. Це Omnia Profumi, італійський бренд, аромат називається White Diamante. Це такий гарний трояндово-кедровий парфум, а комфортний він, тому що він дуже м'яко звучить. Він ніби пухнастий котик, який сів на вас, вам на ручки, і вам від цього помірно тепло. Ні холодно, ні жарко, помірно комфортно, максимально комфортно, навіть я б сказала. І ось оце такий аромат. Навіть якщо ви не любите ноту кедру, як і я її не люблю, все одно вона тут не заважає, вона просто гарно доповнює троянду. Троянда тут бордова, насичена, глибока, але немає тут індольності, немає тут якоїсь явної маслянистості. Тобто, можливо, тут відчувається болгарська троянда чи трояндова олія, але все одно воно м'яко звучить, гарно, воно не виїдає ніс. Якщо у вас, звісно, немає чутливості до цього компонента. Але особисто мені це досить комфортний трояндовий парфум на теплу, на холодну пору року, осінь, зима. І весною, влітку теж буду пробувати його носити, ну, тому що він дуже затишний. Оце аромат прям затишку, я б назвала. Йдемо далі. Аромат такий в свій час перешумів. Це Nobile 1942, Танець бабок, La danza dellle libellule. До речі, я не впевнена, чи це ніша. <laughs> Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи це ніша, але чомусь в мене склалось враження, що це ніша. Я не пам'ятаю. Іноді в голові буває якась інформація, але ти не пам'ятаєш, де ти її взяла. Так от, це дуже гарний Парфум. Якщо ви буквально рік-два, як захоплюєтесь парфумерією, то вам особливо це буде корисно, тому що він перешумів трохи до того. Це такий яблучний пиріг, шарлотка його називають, але для мене це не шарлотка, а яблучний пиріг з ваніллю. Ну, я не знаю, тут немає такої кондитерської ванілі, ваніль злегка відчувається, але протягом цього звучання аромату. І яблучко тут недопечене, ніби зелене яблуко солодке, зовсім трошки з кислинкою, не допекли. А от тісто саме, от прямо як в пирогах, бісквітик оцей смачний. Але цей аромат я б не називала прям солодким, він в міру солодкий, він комфортний, має дуже-дуже приємний такий заманливий шлейф. От я цей аромат, я бігла, <laughs> ну як бігла, я трошки прискорила крок, коли почула, що від жінки пахне цим парфумом, і вирішила запитати. І це дуже приємний шлейф. В шлейфі він мені більше подобається, ніж якщо десь близько від себе відчуваєш, бо тут мені щось заважає. Навіть не знаю що, але от шлейф, якщо подалі нанести, дуже гарний шлейф. І тому цей аромат я вважаю досить комфортним. Далі аромат бренду непопулярного, який ніде не шумів, але тим не менш він себе гарно зарекомендував. Це Obvious. І в мене аромат, як і раніше, тільки один Une Fleur d`Oranger. Дуже комфортний аромат Fleur d'Orange без пудровості. Ну, можливо, зовсім трошечки. Я не люблю пудру в ароматах. Не те, що не люблю, але активну пудру я не можу носити. А тут, навіть якщо є, то я б і не сказала, що це про пудру. Хоча Fleur d'Orange це зазвичай дає трошки пудровості. А тут я б сказала, що це чайний аромат такого зеленого чаю чи міксу якихось зелених чаїв. Ну, дуже він комфортний, він дає відчуття свіжості. В ньому є якесь відчуття води, але це не акватичний аромат в класичному звучанні, як ми їх знаємо, як Davidoff Cool Water і тому подібне. Ні, тут якась водичка інша, ніби на шкірі висихає після душу, і оті крапельки водички, які ви ще не витерли рушничком, от воно продовжує відчуття чистоти. Я на днях їздила, возила дівчаткам для розпиву кілька ароматів, вони там запрос мені дають, запит, і я привожу щось на цей запит. І от оцей аромат взяли двоє із трьох, хоча зразу вони понюхали, сказали фу, але коли нанесли, вони теж сказали, що це класний, освіжаючий такий зелений аромат. Бачите, таким чином я ще й збираю враження загальні.
Ну і це доволі бюджетний бренд, порівняно з іншими, для ніші це досить бюджетно. І я би хотіла решту спробувати. Кожен раз так говорю, але ще нічого не купила, забуваю про нього. Але однозначно оцей рекомендую для повсякдення, ненав'язливий, легкий і приємний. Ой, наступний аромат – це моя ванільна любов. Це Franck Boclet Vanille. Я вже тисячу разів сказала, що це один з моїх улюблених ароматів, і я б назвала це навіть одним із своїх парфумерних я, сміливо можу назвати. Якщо ви не любите ваніль і солодкі аромати, можливо, вам не зайде, але все-таки бувають виключення, коли нам подобаються аромати з неулюбленою нотою. І тут ваніль не стандартно кондитерська, як є, така, знаєте, приторна, як в більш солодких ароматах. А вона така з свіжинкою, тому що тут є цитруси. Я це називаю ванільний джин-тонік. Алкогольності тут немає, хоча от цитруси і ваніль, вони дають відчуття якогось біля алкогольного напою. Приємно такого солоденького. І от ці цитруси з ваніллю, ну це дуже приємно. На сухих дерев'яшках, на сухій білій деревині. За рахунок того, що тут ваніль і деревина, цей аромат добре стійкий і гарно шлейфовий. Приємний, дуже ніжний шлейф такий. Цитруси освіжають, але, як зазвичай, цитрусові аромати не стійкі, та все ж, завдяки деревині і ванілі вони тут стійкі. І цитруси відчуваються протягом усього звучання. Дуже гарно. Є аромати за 10 тисяч, які мені абсолютно не зрозуміла їхня ціна, а оцей, якби коштував 10 тисяч, то я б, певно, і за 10 його <laughs> шкрябала і купляла б. Ну, але я дуже рада, що він настільки коштує. Хватайте, поки ціни ще не піднімаються на цей бренд. Не знаю, чому він не сильно популярний. Аромати досить насичені і приємні. Ну, деякі надто насичені, але конкретно цей чудовий. Так, а зараз буде два аромати від Serge Lutens. У мене їх всього два. Блін, це волосся мені тут заважає. Перший це той, з яким я пізніше познайомилася, але вже йде весна, і я хочу про нього поговорити. Це Parole d`Eau. Ой, ну дуже приємний. Зараз він мені пахне звідси з флакона трошки лікарськими травами. А на шкірі це більше пахне свіжою зеленою хвоєю. Як, знаєте, такою світло-зеленою, де гілочка тільки проросла, і от ці коротенькі голочки дуже гарно пахне, пахне лісом хвойним після пробудження, от коли вже сніг тане, коли березень, березовий сік. Це дуже гарно. Тут є легка цитрусова солодинка, хоча мені пахне лимоном, але мені пахне солодким лимоном. І це дуже комфортно. Такий легкий, приємний шлейф. Теж Сподобався дівчаткам і мені подобається. Я тут називаю, я дуже хотіла показати вам Serge Lutens аромати, тому що от старі колекції Serge Lutens, старі лінійки Serge Lutens, на жаль, я не зрозуміла. Мені вони важкі і для мене вони абсолютно неносибельні. Ну, на мій смак. Я не засуджую тих, кому вони подобаються. Ні в якому випадку, носіть на здоров'я. Але от це більш новіші, це останні роки, чи 18, чи 19, от я не пам'ятаю. От оця лінійка, оцей мені подобається, я хочу ще решту спробувати, що забуваю, так теж на них подивитися. Ну, дуже приємний. Таке відчуття, от вдихаєш, весна, весна прийшла, хочеться цвісти і пахнути. На весну однозначно це буде в мене регулярне носіння. І інший аромат Serge Lutens, це вже більш для холодної пори, хоча я спробую його теж весну носити. Це сирітка чи монашка, L'Orpheline, не пам'ятаю, плутаю. Сирітка? Ні. <laughs> Не пам'ятаю, напишіть, будь ласка. До речі, якщо ви ще не підписалися, або якщо ви відписалися, поки я була відсутня, <laughs> вертайтесь назад, підписуйтеся, ставте лайки і пишіть ваші коментарі, будь ласка. Дуже гарний. Оцей аромат мені нагадує по направленню аромати Шанель. Оцю класику, це популярні альдегіди. Тут немає альдегідів, тут, якщо не помиляюсь, пачулі і ладан. Ладан робить цей аромат такий злегка прохолодний. І пачулі тут не такі сильно сверлячі. Я останнім часом вже трохи відходжу від пачуль, тому що вони мені чи піднабридли, в мене був аромат пачулі еліксір від Ремінесенції, я від нього балділа, але вже все. От такі пряні ноти я довго не можу носити і часто. Швидко надоїдаю. А тут ні. Оце якщо вам подобається Chanel Coco Noir, от чомусь вони мені схожі. Chanel Coco Noir і Coco Mademoiselle. У мене зараз є від Levanti Coco Mademoiselle. От в них одне направлення, хоча вони різні. Ладан робить їх різним. Дуже гарний, комфортний аромат теж. Я від нього балдію. Наступний аромат – це вже аромат для любителів шкіри. Я його купила не осліп по гарній ціні, але все-таки хочеться знайомитися навіть з ароматами з неулюбленою нотою. І ви знаєте, він мене приємно здивував. Це аромат, покажу ближче, такої приємної, легкої шкіри, чистої, вичищеної. Нема тут ніякої кирзи, нема тут якоїсь нафти, тут є якась кислинка. І він на шкірі сідає теж Не те, щоб сильно близько, але знову таки м'яко. Я не знаю, як вам пояснити моє відчуття, коли я говорю м'яко, але от знову таки це відчуття комфорту. Тобто, коли якась, здавалось би, гучна або сильно індольна нота всідається м'яко і комфортно, і ви відчуваєте її рівно настільки, наскільки хотіли б. І отут оця шкіра саме отут отак відчувається, ніби нова шкіряна куртка чи шкіряний піджак, і воно приємно. Ну, приємно. Іноді такого хочеться по настрою. Я не скажу, що я її часто ношу, буквально кілька разів я її носила з тих пір, як купила. Але, ну, от мене радує те, що він є. Є аромати, які дратують на поличці, хочеться, щоб швидше купили, а цей ні. Цей приємний, до цього хочеться підходити, вдихати і інколи наносити. Ще й флакон дуже гарний. Так, флакони у мене вже закінчилися, тепер поговоримо про У мене фірмові все. Відливант, фірмовий, мініатюра і семпл. Перший аромат – це Brecourt. Я вставлю картинку, як він називається, Avenue Montaigne. Боже, яка це краса! Я від Брекурта нічого не знала, і знову ж таки це не популярний бренд, не розумію чому, але у них дуже гарні флакончики, і мені хотілося спробувати щось таке насиченого, мені хотілося. Слухайте, він повністю покрив мої потреби. Це такий мускусно, я зараз ще раз розпилю, я його сьогодні носила, але я не можу навіть сказати, що він складається. Тут відчувається трохи фруктів свіжих, типу яблучко, щось таке з кислинкою. Ще тут трохи пудровості. І тут є мускус нішевий. От нішевий мускус мені подобається. І воно якось так гарно. Це мега-мега жіночний аромат, але він цілком підходить для повсякдення. Я його ношу під куртку, звичайно, під кросівки, і все одно відчуваю себе якоюсь піднесеною, знаєте. Дуже гарний аромат. Він дійсно додає впевненості, додає якогось настрою. Не знаю, просто якийсь чарівний аромат. Дійсно, аромати – це чарівне зілля, які задають настрій. І цей аромат завжди, який би не був настрій, він задає гарний настрій. Не знаю, душа розквітає при ньому. Можливо, вам здається, що я перебільшую, а може це в мене такий період, чи я скучила за цим всім парфумерним. Але, ну, я від нього балдію і я хочу флакон. Я, певно, буду брати флакон, не знаю, чи зараз, можливо, вже ближче до осені, але однозначно він вартий уваги. І ціна, знову ж таки, поки що така прийнятна. Наступний аромат – це Atelier des Ors Хор ангелів. Я не знаю, як це на французькій <laughs> читати, тому не буду. Хор ангелів. Флакон я вам ставлю.
Ой, це така ніжнятинка. Я коли доньку завела на гурток, вона в центрі міста ходить на гурток, акторська школа. І що, мені треба час, годину десь мені треба протусуватися. І там поряд є магазин розпиву. Я зайшла туди, все перенюхала, більшість не сподобалося. І тут я щось мене потягнуло до цього бренду. Він мені сподобався з флакону, а на собі він мені трошки не таким здався. Але це солоденький такий ніжний аромат, трошечки припудрений, як солодка фруктова карамелька з кислинкою. Але не цитрусовою, а кислинкою інших фруктів. Не можу сказати яких. Але він гарний. Він, коли на себе наносиш, от чим він комфортний тим, що він подібний до люксових ароматів популярних, таких трошки солоденьких, з пудринкою, які популярні і багато хто носить. Не можу сказати зараз на конкретно який, але знову ж таки, це досить носибельний. Рідина тут така, я не знаю, вам видно. Я думаю, всі, хто знає цей бренд, вже бачили ці блискітки. Але, як на мене, правда, ціна у них задорога за такий аромат. Можна в люксі щось подібне носити, але якщо ви принципово не хочете люкс, ви тільки нішу, то ось цей аромат носибельний, скажімо так. Я інші аромати цього бренду теж тестувала, щось мені нічого не сподобалось. Ще один в мене колись був, назву вже не пам'ятаю. Оцей непоганий, але задорогий. І останній аромат, який я скрізь, певно, в нішевих добірках буду вставляти, це Diptyque Rose. Це парфумована вода. Флакон повністю теж ставлю. Ой Боже, це моя трояндова любов. Оця троянда, яку я першу показувала, вона більш густа, насичена така, хоч і м'яке звучання. А оце це свіжа троянда. Свіжа троянда, молода, теж навесні, ніби після дощу, листочками пахне, і стеблами пахне, і самою трояндочкою, ще до кінця не розпустившися. Ну, це дуже гарно. І шлейф в нього розкішний такий, цей аромат освіжає. І теж дає якесь єднання з природою. Я не знаю, чесно, не потягнуло так на природні аромати. Давно в лісі не була, треба в ліс вийти десь. Дуже гарно, пахне весною. Вже хочеться просто весни, а тут лютий настав, <laughs> неочікувано і сніг, холодно, ні, вже хочеться весни. І цей аромат абсолютно комфортний в носінні. Я не знаю, кому він може не сподобатись, хіба що тому, хто категорично не любить троянди. Але якщо ви більш-менш до троянд навіть не сильно любите, але просто можете їх носити, то оце, я б назвала це найкращим трояндовим ароматом. Все в ньому збалансовано. Солодкість абсолютно натуральна, зовсім трошечки, як в натуральній троянді. Більш наближеного до звучання натуральної троянди я не знаю. Хоча в мене є Tea Rose від Perfumes Workshop, там теж натуральна, але все-таки щось не те. А отут, ну, тут просто, я б сказала, це ідеальний трояндовий аромат.
Так, ну що, така в мене сьогодні добірочка була. Щось ви, можливо, згадали, я раніше казала. Хто перший раз, дякую, що подивилися. А зараз трошки поділюся, чому мене не було, якщо кому цікаво. Як ви знаєте, буває два рази на рік в мене, раз чи два, ну два стабільно. І в основному взимку, після новорічних свят, після цього ажіотажу, хочеться вже трошки якогось спокою. З віком я зрозуміла, що я якийсь інтровертний екстраверт. Серед людей я екстраверт, але коли я вдома, мені хочеться тиші, спокою. Коли донька з чоловіком ввечері приходять, <laughs> я закриваюсь в її кімнаті і там сижу, і мене не чіпайте. Ні, діалоги, звісно, є, я не відлюдько, все нормально, але коли я щось дивлюся чи в телефоні, мені хочеться тиші. І тут теж пішла якась парфумерна апатія, цих багато відео, багато спілкування. Я люблю спілкуватися з блогерами, але якось пішла трошки апатія до парфумів. Я навіть якісь дні зовсім не користувалась парфумами, хоча новинки в мене були. Ну, їх тестувала, але так, щоб носити щось цілі дні. І відео знімати теж щось не було натхнення, хоча натхнення приходить під час процесу, тому я сьогодні знімаю це відео. Але якось так вирішила, що не треба затягувати, все-таки я дуже хотіла канал, і дуже мені подобається знімати відео для вас, тому я вирішила довше не затягувати. Як треба буде, ще паузу візьму, так я поп'ю водичку. <clears throat> Але захотілося повернутися. Не знаю, коли буде наступне відео. Ні, буде скоро, тому що мені Віка прислала ще перед Новим роком сліпі затести, а я їх не зняла. Віка, вибач. <laughs> Якщо ти досюди додивилася, вибач. Я зніму наступні твої сліпі затести, бо мені самі цікаво. Ну що ж, я буду рада всім вашим коментарям. Пишіть ваші думки з приводу цих парфумів, якщо ви їх знаєте. Пишіть, які для вас є еталонними, комфортними, нішевими ароматами. Дякую, що провели зі мною цей час. Сподіваюся, це відео було для вас приємним і корисним. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.